Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей немає. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба і просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку, то я положу деревинку у колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав. Вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, із ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте. І такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, ловить та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить. Та й каже: Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує. Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився і дав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія вийшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо сідай зовсім. Він і поклав голову. Отак, може? Та ні, бо ні. Сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Взяла й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслонкою піч затулив. А сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. І відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуйся, повалюйся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Не слухають. Де це? Та знов: Покочуйся, повалюйся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись.
Вони знову: що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову. От-от перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть. Аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знову гризуть. Відпочинуть, та й знов. Аж летить ще табун гусей. Телесик так їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: Нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик. От-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одним гусеня, відбилось, на силу летить. Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно. Сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе. А змія за ним, чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадивило Телесика на причілку з надвору, а само ходить по двору, пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: А мені? А вона знову виймає пиріжки та й каже: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову: А мені? Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. То знов баба: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені? З причілка каже Телесик. Отже таки озивається. Говорить баба, та зирк у вікно, аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, мати побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та й заріжу. А Телесик каже: Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був.
От вони нагодували його і напоїли, і під крильце насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а днині бубликів в'язочка. Про ченця. Десь у одному монастирі, от якби в Лубнах або що, був собі чернець. І такий же то богомільний та пісниковий чернець, тільки поклони б'є та Богу молиться. Сказано, живий до Бога лізе, а товстий такий, як гаруба. От раз у піст, на перші там тижні, чи що, сидить він у себе в келіці, читає Боже Слово. От читає, та й забажалось йому скоромини. Так заманулось так, що пробій. А в піст, звісно, де ти в монастирі скоромини візьмеш. От він нудився, нудився, а далі й думає. Може, од масниці що-небудь зосталося, пошукаю. Та й поліз у шафку. А в них у кожного в келіці є шафка. Там в них усього, чого душа забажає, і напитків, і наїдків. Коли туди, аж там яйце. Він так зрадів, наче свяченої паски з'їв на Великдень. Ну що ж, думає, як його сире яйце їсти? А зварити ніде? Він надумав, спечу на свічці. Узяв, вирвав з голови волосинку, перепоясав те яйце, давай пекти. Тільки що на свічку, а двері риб, входить ігумен. А ігумен них був чоловік дуже побожний. Як побачив, що таке в піст чернець робить, то аж відскочив, своїм очам не вірить. А далі: Калугирю, каже, що це ти робиш? А той і не чує. Калугирю, Калугирю. Той глянув, аж ігумен. Що це ти робиш? Попутав, каже, отче ігумен, лукавий попутав. То ж ти це робиш, богоотступнику, мовить ігумен. Признавайся. Яйце печу, святий отче, яйце. Він, чорт, мене підвів, бодай йому ні дна, ні покришки. Він показав, як і пекти. А чорт за комини ріжки виткнув. Та брешеш, каже, я оце сам учусь тебе, як його пекти. Ну-ну, мовчи, бісів сину, каже чернець, коли тебе не питають. Золотий черевичок. Були собі чоловік та жінка, і була в них одна дочка. Мати була гарна, а дочка ще краща. Оте дівча ще підлітком було. Умирає мати. А вмираючи, покликала до себе дочку та й каже їй нишком: На тобі, доню, це зернятко, та нікому не кажи, що в тебе воно є. А як прийде тобі лихо, посади його, та виросте з нього верба яра. І що тобі треба буде, йди до тієї верби, то все тобі й буде. От поховав чоловік жінку, пожурився, пожурився, та й знов оженився на вдові. А в тієї вдови та своя дочка.
От баба свою дочку жалує, а тут дівчину зненавиділа так, що й просвідку їй нема. Бабина ж дочка така лінива, така ледача, ні до холодної води не береться, все б сиділа, згорнувши руки. А та дівчина роботяща та добра дитина, і що не дай їй робити, і скільки не дай, то все зробить. Та що з того, коли нічим бабі вона не догодить, хоч як гарно зробить. А баба все її лає, все її лає, а то й межи плечі стусана дасть, чи таки її зовсім добре попоб'є. За роботу та за тими штурханцями ніколи дівчині вгору глянути, ніколи причепурити себе, сорочку вишити. А що було в неї пошити ще за материного часу, своїй дочці баба повідоймала. Ходить бідолашна в такому рам'ї, що й люди сміються. Мовчки терпить усе та бідна дівчина, тільки поплаче нишком. А лиха баба ще більше лютує, що вона мовчить, ще гірше над нею коверзує, та й так усе визираєш, до чого б його прискіпатися, коли ж усе дівчина робить як треба. От баба й надумала. Жени, каже, ледащо, бичка пасти. На тобі круг прядива, щоб ти його й зом'яла, і потіпила, і спряла, і помотала, і поткала, і побілила, і полотно додому принесла. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. Взяла дівчина те прядиво, погнала бичка пасти. Бичок пасеться, а вона плаче. Де ж таке видано, щоб усе те за день зробити? А далі згадала. Є ж же в мене зернятко від матінки. От узяла, посадила його на леваді, полила. А сама сіла та й знову плаче. Плакала, плакала, та й заснула. Прокидається, аж із того зернятка така гарна верба яра виросла, а під вербою криничка, і вода в ній така холодна та чиста, як сльоза. Підійшла дівчина до верби та й каже: Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба й відчинилася, а витіля так панни й виглянули. Панно наша мила, панно наша люба, що скажеш робити? Вона й каже: От вам круг прядива, треба його зом'яти й потіпати, і попрясти, і помотати, і полотно з нього поткати, і побілити. Панно наша мила, панно наша люба, зараз буде. Та й назад усі в вербу. От допасла дівчина до вечора. Знов до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба й відчинилася. І ті панни виносять їй полотно тонке, таке біле, хоч зараз сорочки ший. Взяла дівчина те полотно, пригнала бичка додому, віддає полотно бабі. А та аж зубами заскриготіла, і як побачила, та нічого казати. І свою дочку послала бичка пасти та й каже: На тобі, донечко, мичечку, спрядеш, спрядеш, а не спрядеш, то й так принесеш. Погнала та бичка пасти, та й мичку закинула. А ввечері приганяє бичка та й каже: Голова в мене, мамо, так боліла, що й не зведеш. Ну, дарма, доню, ляж та відпочинь. От діждали вони неділі. Баба свою дочку причепурила і веде до церкви, а на дідову гримає. Топи, ледащо, не тіпахо, щоб ти й витопила, й обідати наварила, і прибрала, що з цього полотна й сорочку пошила, поки ми вернемося з церкви. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш.
От пішла баба з дочкою до церкви, а дівчина швиденько витопила, обідати наварила, поприбирала. Тоді побігла на леваду до верби та й каже: «Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде». Верба й відчинилась, а відтіля панни так і вилили. «Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Треба з цього полотна, поки з церкви вийдуть, сорочку пошити. Та ще й дайте мені вбратися, хочу до церкви поїхати». Ті зараз кинулись, убрали її гарно-гарно, а на ніжки маленькі золоті черевички вбули. Тут і коні під'їхали, сіла вона та й поїхала до церкви. Як увійшла вона в церкву, так церкву осіяла. Люди ж не отямляться з дива, чи воно князівна, чи королівна. Ще такої не бачили. А на той час князенко в церкві був, як угледів, то й очей вже не відведе від неї. Відправа кінчається, вона перша з церкви вийшла, сіла, поїхала. Під'їхала до верби, верба відчинилась. Вона поскидала все з себе, знову наділа своє рам'я, пошиту сорочку взяла. Коні в вербу в'їхали, зачинилася верба. А дівчина пішла в хату, сіла та й виглядає бабу з церкви. Коли приходять. А що наварила? Наварила. А сорочку пошила? Та й сорочка пошита. Подивилась баба, нічого не сказала, тільки плечима здвигнула. Давай обідати. Посідали обідати. Та й почали розказувати, яку то вони панночку в церкві бачили, і як сонце гарно, що аж князенко й молитись забув, та на неї дивиться. А до кого вона підхожа? Питає дівчина. Може, до мене? Бабина дочка в сміх, а баба: Ач, не ціпаха, грубниця погана, до кого рівнятися здумала. От діждалися, от діждали і другої неділі. Знову дід з бабою та з бабиною дочкою до церкви. А тій звеліла баба топити та й ще якусь роботу загадала. А вона впоралась швиденько та до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. Відчинилась верба, а з неї панни так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Вона їм знову загадала. Убралася до церкви, в золоті черевички взулася, поїхала. Коли князенко вже там. Вона як увійшла, то й церкву осіяла. Люди торопіють. Боже, яка краса, хто ж це? Ніхто не знає. А князенко й очей не зведе. Кінчається відправа. Вона перша вийшла, приїхала, пишне убрання поскидала, своє рам'я наділа, сіла та й дожидає з церкви. Поприходили з церкви, посідали обідати, розказую за ту панну. Князенко гарний, а вона ще краща. А може, вона до мене підхожа? Ганна питається. Бабина дочка регочеться, а баба трохи не била дівчини. Не знає вже, що б їй робила, так зненавиділа. А князенко тим часом усе довідається. Хто та панна? Ніхто не знає. Радились, радились, як би то його дізнатись? Один, от один хлопець і каже: А я знаю, як довідатись. А як? Питається князенко. На тому місці, де вона стає, смоли підлити, черевички попристають.
Так і зробили. Приїхала Ганна пана на третю неділю до церкви, стала. А ті вже, князянко з панами, так і пильнують, так і пильнують. Кінчається відправа, хоче вона йти, не рушить з місця. Рвонулася вона, так і зірвалась, а один черевичок і зостався. Утекла вона додому, приїхала, убирала знову своє рам'я та й сидить. Приходять із церкви, як стали розказувати. Такий, кажуть, маленький черевичок, що й ноги такої нема, щоб до неї прийшовся. А може, на мою прийдеться, питає дівчина. Баба як розлютується, як почне її лаяти двох із дочкою. Та ти не тіпаха, та ти грубниця, тільки попелі гребешся, ноги як ті колоди, а до кого рівняєшся. Попобила її баба та й з хати прогнала. А князенко геть, геть скрізь розпитується, хто золотий черевичок загубив? Ні, ніхто не знає. Що його робити? А той парубок та й каже знову князенкові. А я знаю, як її знайти. А як? Питає князенко. Кажи. Послати скрізь міряти той черевичок, на чию ногу прийдеться, то то й вона. От так і зробили. Пішли ті двораки князенкові міряти. Пішли спершу по князях, тоді по панах. Боже, як то всім дівчатам хотілося, щоб черевичок прийшовся, та князенкові за жінку бути. Ні, не приходиться. Прийшли тоді по купцях? Ні. По міщанах? Ні. Треба йти по мужиках. Пішли. Ходять та міряють, та й міряють. Нема. От заходять і в ту хату, де дідова дочка і бабина дочка були. А баба ще здалеку їх побачила, що йдуть, та на свою дочку. Мий, доню, швидше ніжки, будуть черевичок міряти. А на дідову: а ти не чупаро, задрипанко, грубниця погана, геть мені зараз на піч, щоб і не видно тебе було. Та й загнала її. Прийшли ті. Здорові! Дай Боже доброго здоров'я. Чи є у вас дівчата? Та є в мене дочка, каже баба. Доню, доню, біжи сюди, давай ніжку, золотий черевичок міряти. От люба дитина, ніжки біленькі. Почали міряти. Ні, не приходиться. Та ти дужченько, доню, стромляй ніжку, вона влізе, каже баба. Стромляла, стромляла, де там? А дідова дочка дивиться з печі. А то ж яка дівчина у вас на печі? Питається пан. А то ледащиця, грубниця, не ціпаха, говорить баба, та на дівчину. Ти чого вилізла за дрипо? Сказано тобі, сиди там. Ні, бабо, хай вона сюди йде. А злазь, дівчино. А злазь, дівчино. Злізла вона, стала черевичок міряти. Враз так і прийшовся. Ну, бабо, кажуть вони, ми цю дівчину візьмемо у вас. Оце лихо. Та ж таки видно, щоб таке опудало, та князенкові за дружину було. Чи то ж годиться, я не пущу. Ні, бабо, таки візьмемо. Баба верещить. Та вона така, та вона сяка, та вона з попелу не вилазить, та ні сорочки ніколи білої нема. Так ті й не слухають. А дівчина каже: стривайте трохи, піду приберуся. Вийшла на леваду. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. Як відчинилася верба, а ті панни так і вилинули. Убралася вона, як увійшла в хату, і хату осяяла. Так усі й поторопіли.
Дай же ж, каже, обоюдругий черевичок. Посідали, поїхали, швидко й весілля відбули, а верба з криничкою пішла в землю та й знов у князенковому саду вийшла.